І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки, ми продовжуємо грати в Age of History 2 за Делійський султанат. В 1440 році ми зараз друге місце по світі, в світі сильніше з нас тільки династія Мін. І то, ну, вона така собі. Так, навколо нас багато чого. Так, я скоро. Хе-хе-хе. Насправді так кажучи, я великий. Але я викликався на своїх провінціях купу разів і жодного разу не відновлював населення. А ще в мене купа провінцій дуже якісних, дуже якісних. Ой. А деякі з них не можна забудувати просто. А це неприємно. Це неприємно, що деякі з них просто не можна забудувати, але вони такі, що вони і без забудови 99% темп зросту. І без ферм. І без ферм 99% темп зросту. Мене це влаштовує. І тепер лишилось тільки до четвертого рівня качнути. І такими темпами Нью-Делі в нас далеко не найкраща провінція виходить по темпам зросту. Прикро. Але що ж зробити? Так, технології в економічний зріст. Хочеться трохи качнутись, відновитись. Інфляція є. Все по рисочкам, все в товари. Це недовго буде, менше 100 кроків. Але це дасть нам неймовірний ефект. Наскільки швидко я буду зростати? Ну, ой, не так швидко, як хотілося б, насправді так кажучи. Хотілося б швидше. Трохи навіть прикро, але нормально, ми відновимося. Головне, що ми зараз відновимося. По населенню все відновимо, все качнемо. В тому же Нью-Делі вже 57 тисяч населення. Ні. Ненавиджу. О! Ой! Зараз сталося найгірше, що могло статись. А в нас були тімуріди. Ой, Малава. За якою я не дуже хотів воювати. А ні, Сінд. На мене напав Сінд і тімуріди, які ще більш далеко. Так, з тімурідами можна. Фух, головне, що це не Малава напала. Малава, покращити відносини. Сінд. Сінд так Сінд. Тут виходимо. Північ викликаємо. Південь також перекриваємо. Подивимось, на що ви здатні. Так, перебираю відсотки відусюди. Якщо вони вирішили, що вони на щось здатні, то подивимось, на що вони не здатні. Ага, тут також неприємно. Сюди і сюди виклик. Ну що ж, вперед. Показуйте, на що ви здатні. Перша провінція, друга, третя, четверта. Так, цю провінцію я повернув. Тут можна викликати. Йдемо далі. Ой, що таке? Ви втрачаєте провінції? Що ж робити? Напевно, не треба було тоді атакувати на мене. Ой, тут 7 тисяч у них, я бачу. Виклик ще 2 тисячі, щоб вони самовбились. Але ті 7 тисяч їм не допоможуть. Так, все під контролем. Головне, що я розумію, де в них війська, я розумію, куди атакувати. Так, головне, щоб тімуріди відчепіться від мене. Ось це куди важливіше. Так, неприємно. О, тімуріди погодились на мирну угоду, ха. Вас кинули. Ви, Сінд. Це типу, як з ледникового періоду? Сід. Сінд. Ви ж розумієте, що я по 2000 кожен крок можу викликати. Ви мене не зупините. Ну, ви програли. Ай! А, фух. Там просто були війська тімурідів, я думав, я випадково на них зайшов. Я думав, зараз ще будемо знову з тімурідами воювати. Ой, камера. Камера, заспокойся. Слухайте, Пакистан також був в Індії.
Якийсь час. Там тімуріди. Чому тімуріди знаходяться на ваших територіях? Але як хорошо, що воно не починає війну з ними. Ну все, це останні ваші провінції. 6, так. Ой. Ой. Як прикро, як прикро. О, я вас повністю можу захопити. Які ви лохи, звісно. Так, я явно забагато провінцій захопив. Але знаєте що? Байдуже. Я трохи рано підзабрав собі. Так, так. Будете знати, як на мене нападати всі мої війська в Нью-Делі. Ні, не те, щоб як на мене нападати, як на мене нападати і заважати мені качати населення. Типу, просто наступ — це ще нормально. А заважати мені качати населення — це найгірше, що можна зробити. Так, все, всі війська в Нью-Делі, всі провінції на асиміляцію тут. В нових є хороші провінції в них. 2, 3 навіть. 4. 4 якісні провінції в них є. От рівень ферм підбудував. Це прекрасно. Ми не те, щоб сильні. Ми неймовірно сильні. Відпочиваємо. Давайте в Нью-Делі поверну рівень економіки, який був, який потрібен. Ефективний рівень економіки. І або до закінчення асиміляції, або до інфляції йдемо. Мені так не хочеться на повторну асиміляцію ставити. Але в ідеалі треба було б. Інфляція є. Ну, почекайте. Ну, окей. Я й більшу кількість провінцій став на повторну асиміляцію, тому нехай. Все на повторній асиміляції, інфляція є. А це значить що? Це значить, що я беру і все в товари. Це нам дасть, ну, знову ж, менше 100 кроків покращення населення, але покращення населення, скоріш за все, в якому нас будуть відволікати. Нас відволічуть. Так, я в загальному рейтингу на другому місці. Але я по... Зачекайте. По населенню я більше, по економіці я більше. Чисто за рахунок престижу династія Мін краще за мене. Окей, я це запам'ятав. Не знаю, до чого я це сказав, але я це запам'ятав. Насправді, так кажучи, справді кількість провінцій також впливає, бо от просто, ну, ботам дуже складно воювати з країнами, в яких велика кількість провінцій. Ну, є перше місце. Прекрасно. Скоріше за все, за рахунок покращення населення, якого в мене вже 2,6 мільйона, і качається воно активно. Ось все. Перекачався трохи. Що, Нью-Делі, тримай. Все. Я від чого я більше заробляю? Від населення чи від економіки? Від оподаткування вже ж від населення. На що я розраховував? У мене просто дуже багато населення, тому. І провінції хороші, всі тому. А вже ж від населення я заробляю багато. Так, ти, Малава, мільйон. Мільйон населення. В проході на південь мені заважаєш тільки ти. Ой, я ти. Белуджистан, тримай. Тобі кінець. Дякую. Узбек. Не чіпаємо тебе поки що. Так, окей. По-хорошому підготувати прям величезну армію і піти на них. Щось мені підказує, що просто по кордону викликати цього не вистачить. Хоча в деяких провінціях виклик по кордону — це величезний виклик. Ой. Типу, закінчились гроші, а вони у нас по-справжньому закінчились. Я готовий. Так, все по рисочкам, щоб у нас хоча б трохи плюс був. Якщо я витрачаю 62% на армію. Ой, 27 тисяч. Я бачу, що у вас тут 27 тисяч стоїть. Я не сліпий. Треба ось в цю провінцію закинути побільше військ. Так, зачекайте, вони прибрали.
Кудись. А, ти. Ось ця імперія воює з Малава. А, можна вас двох теоретично одночасно піти. І пройтись скрізь вас. Вперед. Одразу твоїм маріонеткам також оголошую війну. Оголошую війну тобі. І ще ось цьому султанату також оголошую війну. Йдемо на всіх. Ну, в плані, на весь південь Індії йдемо. Не соромлячись. Окей, вперед. Очки руху мене обмежені, тому поки що стоп. Так, вони самовбивались, це прекрасно. Так, знову все, очки руху закінчились. Продовжуємо йти вперед, без перестану. Нас відбили з однієї провінції, це не критично. Окей, йдемо далі. Стискаємось. Ще сильніше. Так, дипломатія, треба просто перевіряти, щоб на півночі не було нікого, з ким ми будемо воювати. Вперед. Як красиво. Ой, неприємно, 14 тисяч тут військ. Ось тут в цій провінції 14 тисяч. Так, по ідеї, це не те, що мене зупинить. Але це неприємно. Те, що у ворога там 14 тисяч. Ось в цій провінції. Чи є мені чим їх зупинити? А вже ж є. Так, окей, продовжимо стискатись. Якщо що, тут просто виклик. Ще ось так. Скоріш, в цій провінції 8 тисяч. Додатково. Нема очків руху. Ну, окей. Вперед. Продовжимо давити. Так. Все нормально. Ми пережили той їх наступ. Є. І тут також так, все прекрасно. Трохи складновато ще ось тут. Але це не проблема. Так, тут буде ще одна країна, з якою я буду воювати. Ось ти. Окей, давай половину сюди, сам сюди. 1900 також сюди. Продовжуємо давити на південь. Ой, а, фух, все прекрасно там. Є, 1900 ще вони самовбились. Бастар. Оголошуємо війну. А вже ж ми впораємось з тобою. Але ось тут неприємно. Трохи неприємно. Давай третю частину хоча б сюди. Так, атакуйте мене. У них, скоріш за все, війська в столиці. Що нормально. Так, дипломатія. Ага, тут ще все ще є країни, з якими я не воюю. Продовжуємо давити на південь. Є. Ой, все прекрасно. Що ж. Ахдра, Адерха. Як ти там правильно пишешся, читаєшся, називаєшся. А ми все йдемо і йдемо на південь. Як це красиво. Просто однією війною, однією. Зберемо. Ну, окей, не факт, що ми заберемо весь південь, просто нам можуть не дати по кількості очків всіх захопити, але ми однією війною пройшлись по всьому півдню. Ти хто? Так, ще раз дипломатія. Моя дипломатія. А, я не воюю тільки з тобою. Я ж з тобою воюю. Оголосити війну. Все, я тепер з усіма воюю. Ось тут на півдні я воюю з усіма. Не вистачало ще того, що я їм повернув би провінцію. Це було б жорстоко. Слухайте, з багатьма я... Так, зачекайте назад. Ні, не з усіма можна укладати. Ось з Бастаром можна укласти мирну угоду. Так, з Бастаром. Одіші і Бахмані. Також з вами двома можна укласти. З Малава точно ні.
А з інших я ще і не захопив їх повністю, тому чекаємо. Вперед. Ой, там щось неприємно трохи було. Трохи. Трохи неприємно. Вже ж розкидую асиміляцію. Ну і пробачте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в мене є своя гра в Стімі, на яку зараз знижка, як зі знижкою вона коштує 40 гривень. По посиланню в описі ви можете прийти і придбати її. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, але якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене підтримує. Окей, давайте ризикнемо, тут по 2000 розділимо, але це поганий ризик, сюди я, скоріш за все, не зайду. Ось в цю провінцію я не зайду. І в цю провінцію, так, я так і знав. Хоча може так вийти, що я якраз таки в цю провінцію зможу зайти. Так, мені не подобається те, що тут Малава плаває, тому я випливаю на море, щоб їх перекрити. Плавати заборонено. Офіційний пляж тут є? Ні, нема. Так чого ви тут плаваєте? Я не дам їм там плавати. О, 6 тисяч. Прикольно. Але в мене тут достатньо військ, щоб їх добити, тому не хвилюємось узагалі. Так. Краще б ви себе захищали. Що ж, хто? Віджарська імперія. Чи зможу я її повністю? Можу повністю, але я знаю, де ще в них провінція. Ось це? Так. І все. Тепер всіх я по 100% захопив. Ух, подивіться на це. Яка... І це прям красиво. Давайте всіх зберемо на морі, просто тому що так швидше зараз. А тепер забрати все. Ой, назад. Окей. Я не всіх повністю. Тебе я повністю захопити зможу. Відправити. Тебе я точно повністю зможу захопити. Відправити. Це Малава? А це так Туджарський султанат. Те ж саме я повністю тебе захоплю. В битві країни. Відправити. Це все на асиміляцію. Так, всі війська в Делі. Так, все на асиміляції. А тепер ти, мирні перемовини, і тебе я повністю не захоплю. Чи захоплю 210? А, ні, зможу. Може, треба було просто поступово їх захопити. Все. Так. Як це прекрасно. Наскільки це швидко було і наскільки це прекрасно. Ну, відносно швидко, як для того, як зазвичай це все довго відбувається, це дуже швидко. Ми все зробили. Але асиміляція тепер коштує неймовірних грошей. Так, давай всі війська в табір постачання і намагаємось все розкидати. Є! Є! Ой, і тут в мене я забув про цю країну, яку я ультиматумом захоплював. Так, одразу перевіряємо щастя. Ага. Я не такий дурний. Проводимо фестивалі в 60% провінціях. Мінімум 70% щастя тримаємо. Все. Повстань не буде. Як факт. Делійський султанат. Ну, ми перше місце по силі. Ми не в два рази більше за династію Мін, але ми більше за династію Мін. Ми по населенню більше, 4,7 мільйона, в них 3 мільйони, в мене 851 тисяча економіки, в них 500 тисяч економіки. І по технологіям також більше. Ми більше, ми сильніше, ми краще. Більше, більше, сильніше, краще.
Девіз Індії. Прекрасно, прекрасно ж. Справді прекрасно ж. І, ну, я зробив те, що хотів. Далі, на жаль, сенсу не багато грати, тому що ми вже найсильніші. Далі всіх захоплювати це просто дуже просто. Навіть той ж династію Мін я можу трохи качнутись і рознести їх взагалі без жодних питань. Тому дякую вам всім за перегляд. Особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!